У мене було дві дами – керівниця відділу продажу Олександра та звичайна кур'єрка Ірина. Я опинився на роздоріжжі. З одного боку, якби я обрав Олександру, то міг би жити в достатку і навіть не працювати. Наші діти мали б дах над головою, хорошу освіту та все, чого забажають. З іншого боку, як я зможу жити з жінкою, яку не люблю, лягати з нею в одне ліжко, ділити побут, щодня бачити її обличчя? Я так не зможу. Тим більше, що я люблю Ірину. Моя кохана жила з мамою, заробляла небагато, батька в неї не було, вищої освіти теж. Перспектив я не бачив. Що робити? Я вирішив скористатися відомим методом і уявив собі по черзі життя з Олександрою і Іриною. Врешті-решт я вибрав Ірину. Батьки не заперечували, хоча й не розуміли мій вибір. Мама мовчала, і по її очах було видно, що вона сильно переживає за мене, адже я не звик до бідного життя. Але я зробив свій вибір. Ми пішли жити до мами Ірини, і, всупереч моїм побоюванням, вона добре ставилася до мене. Згодом у нас народилася дитина, потім ще одна, я залишився в декреті, тому що діти вимагали багато часу. Окрім часу, вони вимагали ще й грошей. Ірина так і працювала кур'єркою. Мені було дуже сумно, коли діти просили купити їм якийсь смаколик, а я мусив відмовити через брак коштів. Саме тоді я і згадував Олександру. На деякий час я сумнівався в своєму виборі. Адже якби я тоді одружився з Олександрою, то у мене і моїх дітей не було б зараз фінансових проблем. Довго тримати це в собі я не міг і згодом почав висловлювати своє невдоволення Ірині. Вона сильно засмутилася, казала, що робить для нас все можливе. Ми все частіше почали сваритися, і я вже почав думати про розрив стосунків. Якось гуляючи з дітьми в парку, я побачив пару літніх людей, які гуляли за руки. Вони були дуже бідно одягнені, але такими щасливими. І тут мене осінило, я зрозумів, що не в грошах щастя, адже у мене є те, що не купиш за гроші. Кохана жінка і здорові діти. Коли я повернувся додому, Ірина сказала, що вирішила поїхати за кордон на заробітки, щоб заробити гроші на власне житло. Я вибачився перед нею за свою поведінку і ще раз запитав, чи впевнена вона у своєму рішенні. Кохана кивнула ствердно. Через п'ять років ми вже мали власне житло і жили окремо. А потім Ірина отримала дивного листа. Його написав дідусь по батьківській лінії. З'ясувалося, що у нього, окрім Ірини, немає родичів, і він вирішив призначити мою жінку своєю спадкоємцею. Статки дідуся були великими – нерухомість, автомобілі, бізнес. Так моя жінка в один момент стала казково багатою. Я дуже боявся, що теперішній статус змінить її, і вона покине мене. Але глибоко в душі я знав, що це та сама кур'єрка Ірина, яку я колись полюбив за її добре серце. На щастя, я не помилився, і Ірина залишилася такою ж, як і в момент нашого знайомства. Вона успішно вела справи і відкрила власний благодійний фонд для допомоги тим, хто цього потребує. Я щасливий, що в результаті вибрав улюблену людину, і мій вибір виявився вдалим.